Новий пакет озброєння та обладнання на півмільярда доларів вирішили виділити в Вашингтоні. Про це оголосив державний секретар США Ентоні Блінкен. Туди увійдуть боєприпаси для хаймарсів, артилерійські снаряди, безпілотники, джавеліни, засоби захисту від хімічної, біологічної, радіологічної та ядерної зброї та багато іншого.
Uh, in terms of uh, American citizens found uh, today, I can't give you any details on exactly.
Також американська сторона підтримує фінансово і українську економіку. Для цього виділять чотириста сорок мільйонів доларів допомоги. Ці гроші підуть серед іншого на сільськогосподарський сектор, транспортну систему, інфраструктуру та логістику. Завдяки цим коштам також планують модернізувати пункти перетину з Є С, порти на Чорному морі та на Дунаї і оновити залізничні ділянки у прикордонних регіонах. Тим часом Дональд Трамп став людиною року за версією журналу «Тайм». Він з'явився на обкладинці і дав розлоге інтерв'ю редакції. Пообіцяв не здавати Україну. В якому контексті це було сказано і про актуальні політичні рухи в Вашингтоні говоримо далі із нашою кореспонденткою там Ольгою Кошеленко. Вона долучається наживо. Олечко, вітаю. Тож наші медіа цитують з цього інтерв'ю, зокрема, що Трамп розкритикував далекобійні удари по Росії. Але якщо дивитися в цілому, що іще він важливого для нас сказав в цьому інтерв'ю?
Справді, Алло, як людина року, обраний президент Дональд Трамп дав розлоге інтерв'ю журналу «Тайм». І давай зосередимося на тому, що він сказав про Україну. Отже, на запитання, чи розмовляв Трамп із Путіним після переобрання, він відмовився відповідати. Він сказав, що просто недоречно про це говорити, що, мовляв, як переговірник, коли він сідає за стіл переговорів, то на початку йому може здаватися, що в нього прекрасний план. Але, цитую, коли він починає говорити з набагато молодшими за себе людьми, може з'ясуватися, що його план нікчемний, тож він наразі просто відмовляється говорити про деталі. І а, обраний президент а, наразі не буде розкривати деталі, як він сказав інтерв'юер кілька разів, втім його перепитав про те, чи здасть Трамп Україну.
This is an honor, a tremendous honor. I brought some of our compatriots along with
Він не хотів давати прямої відповіді, це очевидно, але зрештою сказав таке.
me. It is an honor, and uh, this is a double because
Я хочу досягти угоди, і єдиний шлях досягти цієї угоди – не здавати. Розумієте, що це означає?
Не дуже. Поясніть мені.
Я ж щойно сказав, ви не можете досягти угоди, якщо здаєте когось, на мою думку.
Загалом Трамп у цьому інтерв'ю і взагалі в останніх його публічних проявах намагається демонструвати себе як такого нейтрального переговірника і урівнювати дві сторони. Він знову повторив, що втрати у війні з двох боків величезні, і знову наголосив, що рівні, хто би що, мовляв, не говорив, і що всі жахнуться, коли дізнаються справжні цифри.
back to the United States. We want you back here. Our manufacturers, every
Він розкритикував дозвіл Сполучених Штатів наносити далекобійні удари по Росії, сказав, що це була величезна помилка.
my friend for a long time.
І напередодні я зустрілася у Вашингтоні з головою фракції «Голос» у Верховній Раді України Олександрою Устіновою, яка останніми днями тут у Вашингтоні мала важливі зустрічі як із майбутніми головами комітетів В новообраному Конгресі, так і з людьми із перехідної команди Трампа. І вона погодилася розповісти деякі деталі про те, яка атмосфера за цими лаштунками в цих кулуарних переговорах. І от що вона розповіла.
Вони всі розуміють, що він точно захоче закінчити війну. Але вони також розуміють, що він переговорник, і він розуміє, що не можна сідати за стіл переговорів зі слабкою позицією. Якщо Америка, як зараз нам говорять, зільє Україну, Америка програє на міжнародній арені своє обличчя. Трамп цього ніколи не допустить. Тому вони чітко і прямо говорять, що не переживайте. Він вам колись перший дав летальну зброю, перші джавеліни дав Трамп насправді. І зараз він може говорити одне для внутрішньої аудиторії, але насправді люди, які його оточують, і сам він чудово розуміють, що війну треба закінчувати з гарними позиціями.
Ну і цього ж тижня Палата представників Конгресу ухвалила закон про асигнування на оборону без положення про ленд-ліз для України. А як це вплине на ситуацію і чи не є це також певним сигналом?
Алло, ну, закон про ленд-ліз, який президент Сполучених Штатів Джо Байден символічно підписав дев'ятого травня у перший рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, по суті, так і не запрацював. Він став більше символічним актом, тому що, нагадаю, історично Радянський Союз переміг у Другій світовій війні не в останню чергу тому, що був американський ленд-ліз. Але якщо говорити по суті, то ленд-ліз так і не запрацював, тому що ленд-ліз взагалі це надання зброї в оренду або з можливістю викупу, або з можливістю повернення. А все, що ми отримували від адміністрації Байдена за цей час, було безкоштовно. Ну, якщо повернутися, наприклад, до тих часів, коли Конгрес тривалий час затримував фінансування для України, коли Палата представників відмовлялася голосувати за асигнування для України, навіть тоді, коли, здавалося б, ленд-ліз був доречний, він не запрацював. Тож зараз ми, ну, втрачаємо, по суті, по суті, те, чого і не було. Написала пані посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова у своєму Фейсбуці про те, що вони як посольство боролися за те, щоб це положення про ленд-ліз було в асигнуванні, бюджетних асигнуваннях, але Палата представників цього тижня проголосувала без ленд-лізу, і в консолідованому проєкті, який наступного тижня має розглядати Сенат, також цього положення немає.
Дякую, Олечко. Власкор Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про те, як можна трактувати останні заяви Дональда Трампа і рішення Палати представників відмовитися від ідеї ленд-лізу для України.